Валентина Хом'як напередодні народила сина вагою три кілограми сімсот грамів. Каже, попри війну вірить у перемогу і мирне майбутнє.
Потрапила шістнадцятого числа я сюди, а за ніч до ранку сімнадцятого я вже народила, а за ту ніч то спускалися три рази в укриття. Ну, ще як вагітний, то ще легше спускатися, а вже як народила і сьогодні ми спускались, то вже важче. Помагає персонал з дітками. Там все так само, як в палатах, все дуже зручно, ліжечка для малят, для жінок, тепло.
У підвальному приміщенні Луцького клінічного пологового будинку облаштували укриття. Тут є склад ліків, палати і усе для того, аби безпечно приймати пологи, каже директор Сергій Сябрук.
У нас є дизель-генератор потужний, і ми за три дні своїми силами, своїми електриками все-таки вдалося нам перекинути сюди мережу і зациклили, що якщо пропаде електрика, то буде аварійне постачання від дизель-генератора.
Показує пологову залу.
У нас вже є пацієнтка, яка народила в цьому приміщенні, це було два дні назад, при чотири години двадцять хвилин, вона хлопчика народила, тоді була повітряна тривога.
Поспілкуватися з журналістами ця жінка відмовилася. В укритті облаштували й операційну, каже Сергій Сябрук.
Тут є і реанімаційний апарат, і кисневий концентратор, і кисень, і слідкуюча апаратура, і операційний стіл. На щастя, нам вдалося здобути військового.
Сергій Сябрук розповідає, волонтери передали речі для новонароджених і жінок, які виїхали із зон бойових дій. Поспілкуватися з журналістами вони не захотіли. Зі слів завідувачки пологового відділення Марії Ярош, повністю надають усю необхідну меддопомогу.
Роботу свою робимо, допомагаємо, люди народжують, життя продовжується.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.